Привіт всім любителям історії. Якщо ви думаєте, що Семирічна війна була просто якоюсь там собі війною, то ви помиляєтесь. Факт номер один. Все почалося в 1756 році, і в цій війні брали участь майже всі головні країни Європи. Уявляєте, яка тусовка. Факт номер два. Ця війна точилася не тільки в Європі. Вона охопила п'ять континентів, включаючи Північну Америку, Африку та Азію. Оце так глобально. Факт номер три. Деякі історики називають її справжньою Першою світовою війною. Вибачте, 1914 рік. Факт номер 4. Суперництво між британцями та французами у Північній Америці призвело до деяких епічних битв. Чули про Форт Дюкен? Загугліть. Факт номер 5. Ця війна була дуже дорогою. Вона коштувала Франції так багато, що це допомогло почати Французьку революцію. Ось вам і наслідки. Факт номер 6. Прусія під проводом Фрідріха Великого стала головною європейською державою завдяки цій війні. Досить круто, правда? Факт номер 7. Паризький мирний договір 1763 року завершив війну. Спойлер: Британія отримала багато нових територій. Ось і все. Сім цікавих фактів про Семирічну війну. Історія – це круто.